Всім привіт! Я Валькірія, і це друга спроба випуску про Монстеру Альбу. А саме тому, що YouTube зіпсував моє відео, яке я записувала вдома. І то була головна думка цього всього, тому що мої альби залишились у мене вдома в Одесі. І я видалила відео після заливу у YouTube. Отже, розповідь про альби записую знову. Я дуже можу багато розповідати про ці рослини. І насамперед, вони дуже капризні. Це головне, що ви повинні знати заздалегідь. Тож я вирішила не видаляти перший випуск, тому що я кожен раз розповідаю трошечки по-іншому, інший текст. Я його не пишу в багатьох випусках, це особисто від себе. Тому, якщо цікавить, дивіться два. Може, я щось десь додала. Тож ті монстерки, які я показала в першому відео про Монстера Альба, зіпсованому Ютубом, трошки менше тексту в ньому, і головне, я хотіла їх показати вам вдома, на жаль, зіпсоване відео, але я дуже сподіваюся, що вони мене дочекаються. І... Бо я дуже не хочу знов півтора року <laughs> ростити їх до такого розміру. Ну, мінімум рік. Отже, друга спроба. Я все ж таки вам розповім. На жаль, я не можу вам показати її поряд зі мною, але головне – це як її купувати, головне, як її вкорінювати, і головне, як виглядає та генетика, яка вам може сподобатись. Про це ви ніколи, різницю генетики ви ніде не дізнаєтесь, і тому що ще не показував ніхто. Монстера Альба – це не філодендрон. Якщо у вас були зелененькі улюбленці, і ви сподіваєтесь, що вона буде такою ж, ні. Це не так. Я на даний час маю чотири дорослих точки росту, які різні на вид, а вже ж це генетика їх відрізняє. І чому стільки точок росту? Тому що я дуже хотіла дорослу, але нічого не вийшло, тому що Монстера Альба швидко гніє при вкоріненні, тому що Монстера Альба не пробачить вам жодної помилки. І мій досвід тому налічує таку кількість вже підрощених гарного стану. До цього були маленькі, дорослі. Тому досвіду достатньо. У мене зараз є дуже вагомі причини залишити їх під час війни. У нас усіх є ці вагомі причини. Тож, що хочу вам розповісти. Альба – це не філодендрон. По-перше, Альбі не потрібно стільки вологи, скільки є у поливі філів. Це головне. Альбу не можна бризкати бризковкою на білі частини листу. Взагалі, жодні варігатні рослини не можна бризкати. Тому що ці білі частини, рожеві, жовті, не суттєво, варігатні, також і альба, відсушує, псує обов'язково від оприскування.
І це саме те, що вам теж Альба не пробачить одразу за добу. Навіть якщо ви робите оприскування добривом по листу, то треба краще давати живлення паром по листу, але обов'язково не щільно направленим на монстеру. Поряд. Хочу акцентувати свою увагу на розрізах у монстері обов'язково. Тому що коли ми вирощуємо з живців, черенків, то монстера ніколи не дасть лист перший пророщений з розрізами. Навіть доросла верхівка може дати збій і від стресу видати лист меншого розміру і без розрізів. Тому при пророщуванні із живцю обов'язково у вашій монстері буде десь до півроку листя без розрізу. На відміну від тайського сузір'я, наприклад, який в усіх статтях пишуть, що він дає вже з п'ятого листу розрізи дорослі. Ще з мого досвіду Альба ці розрізи дає обов'язково від годування. Тому що в мене є приклад, коли лист на два розрізи, а наступний на один. Тож повертається до регресу. Або хоче мені показати, що Люба, ти мене не догодувала. Або якісь інші умови, їй було або прохолодно, або не сподобалось. Тож головна мета цього відео – підготувати вас з особистого досвіду, щоб ви потім не дивувались, чому так складно. Ще монстера Альба дуже не любить зміну місця, зміну освітлення, якщо вона погіршується обов'язково. І тому вона може капризувати з цього ж приводу. Не раджу її ставити у місця, де скудне освітлення. Зовсім не раджу. Це не зелена делісіоза. Всюду, де пишуть, що вони можуть зростати у тіньових місцях, ніколи не вірте. Альба дуже швидко втрачає варігатність. І на відміну від тайського сузір'я, вона більш нестабільна. Тайка, а вже ж ми розуміємо, вона дорожча, вона більша за розміром, не кожен може собі її дозволити. Але тайка має дуже стійку генетику, на відміну від монстери Альба. Генетику варігатності, я маю на увазі. Головні ази вирощування альби, по-перше, це пересадка у дуже вологопроникний торф. Ви повинні розуміти, що коли ви купуєте живця, коріння, яке утворюється на цих живцях, це все коріння, яке живе у природі на деревах, тож воно провітрюється. Тому це головні ази. Альбу не можна саджати у темний торф. Саме за нього у вас завжди будуть темні плями, сухі плями на листах. Із-за непідходящого ґрунту. Обов'язково. Мої всі альби живуть у чистому кокосовому торфі.
Якщо у вас залежність від грошового еквіваленту, це найкраще, то тоді використовувати ароїдний мікс, такий із п'яти інгредієнтів, але щоб в ньому було менше темного земельного торфу. Обов'язково не забувайте про це. Найкраще це кокосові чіпси з корою, це просто кокосовий торф, змішаний з вермикулітом в мене. Він повинен бути дуже легким, просихати і рівномірно віддавати вологу. Не стояти воді у шарах. Не можна перелив. Ця рослина вам не пробачить ніколи саме недолив і перелив. Ніколи. Ви повинні розуміти, що коли ви купуєте рослину з білим листом, незважаючи на це, більшість ароїдних, всі такі, то місця з білими плямами, варієгатні місця, це клітини без хлорофілу, без зелененького, ось такого. І ці місця в клітинах не мають живлення. Тому обов'язково вони будуть забирати живлення у тих частин рослини, де є зелений колір, хлорофіл. У мене ніхто його не віднімає, як гарно. Тому можу розповідати вам. Тож, коли ви купуєте білу рослину, ви повинні розуміти, що безхлорофільні білі плями можуть швидше відмирати. Якщо у вас відсихає частина листу у монстері, то ваш досвід ще недостатній. Його можна протримати довше, їх можна згодом навчитися годувати і справлятися. Але то чималий досвід, дійсно. І з відмиранням білих частин листу ми мало що можемо зробити. Вони дійсно живуть менше за зелені рослини. Набагато менше. Суцільно білий лист у монстерах у мене, розміром десь ще з ладошку мою, максимально прожив три місяці з моєю підтримкою. Без мене це місяць, півтора. Це правда? Безхлорофільні білі. Максимально. Як на мене, краща генетика – це полумінт, але Real Mint у нас коштує п'ять тисяч євро. І він був десь один взагалі привезений. Тому та генетика у Монстери Альба, в якої є мінт частини, зараз я вам її покажу на прикладі своїх, то більш живуча генетика. Протримати білі частини ви можете лише годуванням. І саме Монстера Альба – це та рослина, яка потребує дуже багато живлення постійно, більш ніж інші рослини. Обов'язково. Саме для того, щоб вона менше відсушувала ці білі гарні листи. Тому для монстери потрібно багато живлення. Далі. Той момент, коли кажуть, що дуже багато білого кольору, листи стають суцільно білими і потрібно її різати. Я з цим не згодна. Регулювати кількість білого кольору ви можете двома варіантами. По-перше, це добриво. Я не можу повністю вам сказати рецепт, але я розповідаю, якщо ви замислитесь, то ви зрозумієте саме як добривом. Я не хімік, тому я не маю права цих висновків. Я можу лише робити це для себе, користуватися. Тому поміркуйте, як добривом ви можете відрегулювати кількість зеленого.
Інший спосіб, якщо ваша монстера суцільно дає білий лист або якесь біле розгалуження буває повністю, не обов'язково різати, саме можна відрегулювати освітленням. Якщо її поставити у більш тіньове місце, це правда, вона видасть більше хлорофільних частин. І навіть ці білі наступний раз можуть дати вам плями і вже будуть несуцільними. Тому не вірте тим, хто каже завжди різати. Є методи впливу. Тож, ця прекрасна рослина псує білий колір від усього. Від недоливу, від переливу, від поганого освітлення, від недогодування, від безмікроелементів, від поганої води, жорсткої або важкої в металах. Тож вона вам не пробачить ніщо, жодної помилки ця рослина вам не пробачає ніколи. Вона завжди буде зіпсована. Взимку я обов'язково вважаю, що треба досвітлювати монстеру обов'язково. З приводу температур вони дуже необхідні для малих розмірів. Для великих, якщо вони будуть знаходитись у сухому торфі, не так вже критично. Мої монстери пережили під час війни повністю без опалення з двадцять четвертого лютого. В домі було десь десять-тринадцять градусів, але їх майже не поливали. У період зими взагалі почали з весни, і вологість у повітрі в мене підвищена, вони всмоктували листом та коріннячком. Коріння утворювання у альби дуже повільно. Повільніше може бути лише тайське сузір'я. Ще головний пункт цієї розповіді – це вкорінення живців. Це найголовна проблема, від якої страждає дуже повальна кількість людей, і тому саме що не розуміють, що для вкорінення альби потрібна дуже тепла температура. Обов'язково вкорінення відбувається лише при підвищеному теплому повітрі. У стакані з водою при плюс двадцять вона ніколи не вкоріниться. Ніколи. Отже, тому, коли ви купляєте і ставите її в стакан з водою, як всі рекомендують, це проблема. Я, маючи дуже багато генетичних точок росту, їх мала можливість юзати у різних умовах, деякі у парніку, деякі були у парніковій шафі, деякі були на разному вкоріненні. Тож, саме у стакані з водою альба буде гнити обов'язково, якщо температура менш ніж двадцять п'ять градусів. Тому ми можемо зробити висновок, що постійної такої температури ви їй не дасте у кімнатних навіть умовах, якісь протяги бувають і так далі. Тому що у мене особисто у останній місяць літа на північній стороні, де більш прохолодно, ну, ніж на сонці, так, на сонячному вікні, на північному, вкорінення альби у стакані з водою не відбулося. Вона Вона все літо простояла дуже довго і потім вісім місяців у торфі ростила мені коріння і не йшла у рост. Взагалі не дала жодного листу. вісім місяців. Вона жива, з нею було все гаразд, але вона просто ростила коріння. Не наступайте на ці граблі. Головні пункти вкорінення живців – тепла і спарена, тепла температура, тому купуйте термокилимок. І наступний пункт – це розмір горщику за розміром кореневої. Монстеру обов'язково треба стиснювати, треба ущільняти, їй повинно бути вузько у горщику, для того, щоб вона росла вверх. З мого досвіду, ця монстера, яка дуже довго вкорінювалась навіть влітку на холодному підвіконні, вона вісім місяців, повторюю, зростила коріння, тому що я її посадила в гарний, красивий вазон і думала, що я не буду її турбувати декілька років. Все. Це ілюзія ще недосвідченої. Тому стримуйте монстеру обов'язково вазоном. Тайку особливо треба стримувати кореневу вазоном обов'язково. Вкорінення альби і тайського сузір'я обов'язково повинно відбуватися у теплому середовищі. А саме тайська Thai Constellation монстера, вона більш ще тугіша, вона ще довше буде ростити коріння, тому набирайтесь терпіння для того, щоб їх витримувати у теплому середовищі. Найкраще з цього купувати все ж таки термокилимок, який постійно буде тримати, і ви не будете хвилюватися, що ви щось пропустили. Десь відкрилось вікно або включилося кондиціонування. Тож тримати саме у теплі лише під час коріння утворення і зростання маленьких екземплярів. Доросла монстера витримує температури краще. І головний з пунктів догляду монстері треба просушка. Це те, що не схоже на інші ароїдні. Торф монстери у мене поливається раз на тиждень. сім, а то й десять днів. Монстера повинна просихати. Тоді ви не будете мати плям. Але якщо це літо і дуже спекотно, десять днів то багато, не отруйте. Ви не перебільшуйте, ви повинні розуміти фізичні властивості навколишнього середовища вашої оселі для рослинок. Тому це середньорічний режим сім-десять днів, влітку він, а вже ж, частіше. Пробуйте, якщо ви бачите плями від частого поливу, то зменшуйте вже ж. Все ж таки краще рідше полив, більш рідкий полив і просушка торфу майже повного. Якщо буде повна просушка вазону, це теж не критично, але недовго. Все це ви зможете відрегулювати лише на досвіді особистому. З приводу генетики. На жаль, наші продавці продають частину стовбуру живця, у якому все зелене і одна тонка смужка білого, і вам скажуть: не бійтесь, не бійтесь, ви, він проросте, все буде добре, ось варігатність є.
При купівлі монстери ви обов'язково повинні дивитися, по-перше, на стовбур. Цю генетику зараз я вам покажу на прикладі своїх і різницю в них. Обов'язково дивіться на сам стовбур, не на малюнок листу. У інших філів не завжди це відображається на стовбурі. Саме у Альби стовбур то головне. І ще то, саме тому, що Альба швидко втрачає варігатність і буває дуже нестабільною у варі. Тому я можу зробити висновок, що генетика і годування дуже важливі. Саме тому, що мої монстерки жруть гумат постійно, і з варігатністю в них все одно все добре. Нагадаю, гумат дуже багато азоту має. Тож це приклад сильної генетики і сильного живлення.